En él confiaré me escudo y la fuerza de mi salvación me mi de lo que harás, Jehová digno de ser alabado y seré salvo de mis enemigos. Y prepara y cada semana y todo es Sobre todo amar a Dios y a los niños.

si nosotros nos comportamos con amor, el amor es el que cumple en nuestros padres mayos. Por ejemplo, puede haber una persona muy buena, muy fuerte. Dios es, eh, lo utiliza muy bien. Hay alguien otro muy bueno. Venga hermana para que trabaje con los niños. Sí, o venga señor. hermano. Para que trabaje con los niños, sin conocer ni siquiera el pasado de esa persona, si es un pedófilo, si es una persona maltratante, si es una persona que no está sana, que viene con muchos problemas. Сказали, що шеф повар має і роздавати їжу. Підго... Підготовка до показових уроків йде. Зараз після обіду буде презентація показових уроків і носять. Співаєте, Крепко, щоб наші церкви тебе не державні. Асі там не перемогло, що адолесенти та п'якіста в клас. Це буде прибирати в бочку. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Навіки слава! Що захопились? Перша партія. Разу фасуємо, великі мішки не пасуємо, а всяку в ящички ложимо. Криша. Жестяна. Перегородочки такі. Комнатка. В таких будиночках живуть. Кухню. На камнях плита так сказать. Така хатенка. Ісус, Ісус є Господь. Українці. Українці. Бог вас любить. Бог вас любить. y que sean los Adalís Tenemos 15 pelotas amarillas y 15 pelotas verdes. Ok, ahora yo quiero saber los nombres de ustedes. Bien. Y para... Cristo, príncipe de paz, Cristo, Cristo, gloria, aleluya. Ay, más rápido, más rápido, más rápido. ¡Está listos, chicos? ¡Sí! Rica, ¡Sí! ¡Sí! aquí! ¡Sí! que... Ісус Христос, Ісус Христос. Любить Тебе. Любить тебе і, мене. і мене. Хто дає надію? Христо. Хто дає прозріння? Христо. Хто дає спасіння? Христо. Хто наш Спаситель? Христо. Кого ми любимо? Пастор веде як пастух. water Я ні. Чому? Ну якщо я буду слідка за Ісусом, то я теж. Час, коли труба Господня, на виїхав Боже, ми радіємо з ними, що ти Господь продовжуєш від їхніх. І просимо тебе, Господи, Боже мій, яке буде благословення Твія. Від йосам де народження, Господи Боже, хай вона переживає твою милость, твою благодать.